Слава Ісусу Христу, любі телеглядачі! Вітаю вас у Божім благословенні, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря восьме грудня дві тисячі чотирнадцятого року, понеділок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю наступних святих: священномученика Климента Папи Римського і святого патріарха Олександрійського Петра. Святий Климент був четвертим хрестовим намісником у Римі. Коли папа Климент управляв Христовою церквою, дійшло до великого непорозуміння між християнами в Коринті. Тоді папа написав відомого у церкві листа до мешканців цього міста, завдяки якому він відновив між ними християнський мир, зміцнив їхню віру і пригадав їм науку святих апостолів. За ревну працю і великий вплив на імператорський двір папу Климента заслали в Корсунь. На засланні він навернув до Христової віри багатьох поган. За це його втопили у водах Чорного моря дев'яносто дев'ятого року. Святі слов'янські апостоли Кирило і Методій знайшли мощі святого Климента Папи, які були покладені у спорудженій церкві святого Климента в Корсуні, звідки їх забрав до Десятинної церкви в Києві святий Володимир Великий. Мощі святого Папи мученика спочивали більш як тисячу років на нашій землі, аж до їхнього перенесення до Римської церкви святого Климента Папи. Святий Петро Олександрійський. Церковний історик Євсевій називає святого Петра, патріарха Олександрійського, славним учителем християнської релігії і великим єпископом, що відзначався великою чеснотою, широкою освітою і передусім знанням Святого Письма. Олександрійським патріархом Петро став трьохсотого року і перебував на патріаршому престолі дванадцять літ. Дев'ять із них він терпів муки під час Діоклетіанових гонінь. Він увесь час молився, щоб Бог подав йому і його вірним потрібну в тих тяжких часах ласку й відвагу, та сердечно заохочував своїх духовних дітей, щоб щодня відрікалися власної волі і таким чином готувалися до смерті за Христа. Своєю чуйністю і дбайливістю він огортав усі церкви в Єгипті, Тебаїді та Лібії, де було чимало таких християн, що відступили від Христової віри. Святий Патріарх проголосив чотирнадцять приписів, як треба поводитися з тими, хто прагне поєднатися з Богом і повернутися до церкви. Цих канонів придержувалася згодом ціла Східна церква. Коли переслідування християн загострилося, патріарх Петро перейшов з Олександрії в безпечніше місце. У триста одинадцятому році вояки несподівано ув'язнили його і без ніякого суду замучили. Святого Петра Олександрійського назвали на християнському сході печаттю і закінченням мучеництва, бо він був останнім мучеником, який загинув в Олександрії з наказу державної влади. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангелія від Євангелиста Луки з сімнадцятої глави, з двадцятого по двадцять п'ятий стишок, де є такі слова.
Як же спитали його фарисеї, коли прийде Царство Боже, він відповів їм: Царство Боже прийде непомітно, ані не скажуть «ось воно тут» або «он там», бо Царство Боже є між вами. Далі сказав він до учнів: Прийдуть дні, коли бажатимете побачити бодай один день Сина Чоловічого, та не побачите. Скажуть вам «ось він тут» або «он він там», не йдіть і не шукайте. Бо як блискавка, що блиснувши світить з одного краю неба до другого, так буде свого дня Син Чоловічий. А перше він мусить багато страждати і бути відкинутим цим родом. До сьогоднішнього євангельського читання згадується мені древня християнська приповідка «Молодий готовся, а старий будь завжди готовий». Суть приповідки – це наша готовність до смерті. Сьогодні ж ми її співставимо з нашою готовністю до приходу Божого Царства. Певно, що Боже Царство настане, смерть зникне та всяке зло назавжди пропаде. Цього нам обіцяно у приході Сина Чоловічого. Якщо ми до цієї зустрічі готові, то чого б нам перейматися? Чи ж не цього прагне кожен християнин?
Важливо не те, чи довго, а чи правильно ти прожив. Сенека.
Нехай з нами буде благодать, милосердя і мир від Бога Отця та від Ісуса Христа, Отцевого Сина, у правді та в любові.